Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Розуміння плачу. Ісаї 30:19. Милостивим по правді він буде до тебе на голос благання твого. Якщо немовля плаче, це означає, що воно втомилося або голодне. Однак, згідно з дослідженнями лікарів в університеті Брауна, деякі особливості плачу новонароджених можуть надати важливу інформацію і про інші проблеми. За допомогою комп'ютерної програми були вивчені висота тону, гучність та чіткість дитячого плачу. Тепер ці дані дозволяють робити висновки про стан центральної нервової системи дитини. Згідно з пророцтвом Ісаї, Бог слухає благання своїх вибраних, визначає стан їхніх сердець і відповідає їм проявами благодаті. Жителі Юдеї не хотіли слухати пророка, а шукали порятунку від ворогів у союзі з Єгиптом. На це Бог промовив, що якщо вони й надалі чинитимуть опір, результатом стане поразка та приниження. Але при цьому, говорив Ісаїя, Господь буде чекати, щоб помилувати вас, і підійметься, щоб милосердя вчинити над вами. Порятунок прийде, але тільки у відповідь на крик покаяння та віри. Якщо Божий народ покличе до свого Творця, він простить їхні гріхи і оновить їхню духовну силу та життєздатність. Те саме стосується і нас сьогодні. Коли наш плач покаяння або поклик віри досягає вух Небесного Отця, Він слухає, прощає та оновлює нашу радість та надію. Чому нам хочеться шукати допомогу не в Бозі, а ще десь? Що відбувається, коли ми повертаємось до Бога і каємося перед Ним? Помолимось. Боже, пробач, що я шукав безпеку та захист не в Тебе. Прошу, віднови мою любов до Тебе. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.